Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. До Польщі з Іспанії доставили зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони «HAWK». Українські військові, які будуть використовувати ці системи, нещодавно завершили навчання в Іспанії в рамках місії з надання військової допомоги Європейського Союзу. Це навчання охоплювало тактичну підготовку, а також практичні навички обслуговування і застосування З Р К у бойових умовах. У вересні цього року повідомлялося, що уряд Іспанії планує передати Україні повну батарею комплексу «HAWK». До її складу входить шість пускових установок, кожна з яких здатна вражати повітряні цілі з високою точністю. Іспанія стала першою країною, яка передала зенітні ракетні комплекси Ем Ай Ем двадцять три «HAWK» Україні у дві тисячі двадцять другому році. Згодом до цієї ініціативи долучилися також Сполучені Штати. Українські сили протиповітряної оборони активно використовують ці системи для захисту міст та стратегічно важливих об'єктів від атак російських крилатих ракет і безпілотників. На озброєння України надходять системи у версії Improved HAWK Phase три, які, попри тривалий термін експлуатації, зберегли свою актуальність завдяки модернізаціям тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Сучасна версія комплексу має цифрову елементну базу, вдосконалені радіолокаційні станції і оновлений командний пункт. Комплекс «HAWK» у цій версії здатен перехоплювати повітряні цілі на відстані до сорока кілометрів і на висотах до вісімнадцяти кілометрів. Такі характеристики роблять його ефективним інструментом для протидії широкому спектру загроз, включно з дронами, ракетами та авіацією противника. Крім того, стало відомо, що корпорація Кемен розпочала виготовлення нових компонентів для ракет, які використовуються в цих зенітних комплексах. Ці компоненти будуть спрямовані на підвищення їхньої ефективності і незабаром будуть передані Україні для подальшого застосування. Передача «HAWK» є важливим внеском у посилення протиповітряної оборони України в умовах триваючої війни, де загроза російських ракетних атак залишається високою. Крім передачі комплексу «HAWK», Іспанія продовжує активну співпрацю з Україною в галузі оборони. У рамках підтримки українських збройних сил іспанський уряд планує збільшити обсяги військової допомоги, включно з постачанням додаткових систем П П О, боєприпасів та навчанням українських фахівців. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.